Ну і наше чілі кон карне практично готове. Ось так видно, що воно гарненько підпеклося, квасоля, видно, приготовлена. Всім привіт! Ви на каналі UTEHO. Мене звати Іван Іванчук, я шеф, я обличчя цього, що розказую вам, готую. А у нас новий рецепт. Готуємо класику американсько-мексиканської кухні. Готуємо чілі кон карне. Приготуємо з двома видами квасолі, а саме ось такою червоною та білою для більш багатшого смаку та ситнішої страви. Загалом у нас не дуже популярна ця страва, хоча в ресторанах вона часто використовується як до сету мезе чи просто як якийсь додаток. Але я пропоную вам приготувати у себе вдома за допомогою автоклаву, законсервувати це все разом в баночки і просто, коли буде необхідність, відкрити, підігріти і насолоджуватися ось цією класною, легко пікантною закускою. Або ж вона може виступати повноцінною вам стравою. Друзі, дякую всім, хто підписується на канал UTEHO. Наша кількість підписників збільшується, все завдяки вам. Дякую за вашу активність, за ваші вподобайки, за те, що коментуєте, просите щось приготувати. Ми, звісно, на це звертаємо увагу та готуємо. Що нам потрібно? Перше, нам потрібна наша квасоля. У мене буде близько 150 грам одного виду та 150 грам іншого виду. У нас також буде фарш, яловичина та свинина. Ви можете використати просто, наприклад, яловичину або просто свинину. В оригіналі це використовується тільки яловичина. З овочів у нас буде часничок, цибулька ріпчаста, перець чилі для пікантності та морква. Також у нас буде кукурудза консервована, томатна паста, цукор, ну і спеції такі, як сіль, перець, лавровий листочок, олія. Ми згодом будемо додавати, а наразі приступимо до того, що будемо це готувати. Нам потрібно всі овочі обсмажити, до цього додати наш фарш, обсмажити, після чого томатну пасту, квасолю, це все разом замішати та викласти на наші баночки. Тому поїхали! Після того, як морква та цибуля обсмажилися до золотистого кольору, до такого розм'якшення, буду додавати наш фарш. Фарш ви ж можете обсмажити окремо і потім з'єднати все разом. Я ж буду робити в одній посудині.
Я також рекомендую додати до нашого чілі кон карне трішки води, щоб воно все зробилося таке в соусі. Квасоля забере лишню вологу і залишиться гарний соус чілі кон карне. Ну і також будемо додавати наші спеції. А з наших спецій ми будемо використовувати коріандр в зернах. Ви можете додати знову ж таки мелений, але мені подобається, коли є частинки коріандру, орегано. Насправді не дуже традиційна для американської кухні, більш італійська, але вона має приємний аромат та запах. Та зіра. Знову ж таки буду додавати в зернах. Це все замішуємо, додаємо нашу квасолю і будемо розкидати по наших баночках. Нам квасолю не потрібно готувати, автоклав це зробить за нас, нам тут лише потрібно це все разом вимішати. Ну і наше чілі кон карне практично готове. Залишається тільки за малим приготувати його в автоклаві, дочекатися, щоб він вистигнув, і смакувати. Наш незмінний помічник. Ну і будемо набирати. І будемо закривати наші баночки нашими твіст-кришечками. Ось так. Будемо готувати в нашому автоклаві при температурі 110 градусів 40 хвилин. Поїхали. Ось так видно, що воно гарненько підпеклося, квасоля, видно, приготовлена. Ну і будемо куштувати наше чілі кон карне. Ой, дуже гарний запах. Приємний запах квасолі, м'яса підпеченого. Тобто ми обсмажували це все. Ось так воно виглядає. Зверху утворилася така трішки кірочка, але це не страшно. Воно гарненько ось так все замішається. Воно гарної консистенції, фаршеподібної. Тобто, якщо її підігріти за рахунок м'ясних соків, буде ще трішки воно в соусі. Ну і для цього потрібно вже якісь начоси, або просто брускети, або просто як самостійну страву можна їсти. Дуже багато білка, дуже багато вуглеводів. Ну і куштуємо.
Це смачно. Це може бути гарним додатком, як, наприклад, до якогось гарніру до картоплі, чи просто до коренеплодів, чи самостійно, де ти зможеш з начосами це все куштувати. Друзі, всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за каналом UTEHO, готуйте з автоклавом та пока!